Кальяни заборонені. Подкаст «Трохи перцю». Радіо 7 смаків.
Верховний суд рішенням свого касаційного адміністративного суду заборонив кальяни в закладах нашої галузі незалежно від складу, виду і типу, одночасно визнавши будь-які послуги, що пов'язані з приготуванням, підготовкою, продажем і без нього, які насправді є стимулюванням продажу тютюнових виробів, в розумінні українського закону, який це забороняє і вважає порушенням. Отже, всі варіанти, які придумали до цього наші хлопці і дівчата, не працюють і вважаються порушенням закону. Всі концепції заробляння грошей та просування закладів за допомогою аудиторії поціновувачів кальянів виявилися нелегальними, помилковими і такими, що ведуть в яму. Наче галузь і без них не летить туди. А зараз розпочався мисливський сезон на кальяно-розповсюджувачів і буде вважатися смертним гріхом навіть запах кальяну або цигарок в приміщенні. Це до співробітників закладів, які просто за стійками або ж станціями офіціантів шмалять всі ці одноразові та електронні соски, навіть не виходячи назовні. Єдиним варіантом рятування бізнесу від всіх цих споживслужб, судів і їхніх штрафів залишається, як і раніше, швидке закриття бізнесу до призначення адміністративної санкції. І прямо на його місці відкриття наступного. З певним набором кроків, які ми в цьому подкасті озвучувати не станемо, бо вони персональні і конфіденційні. Це такий натяк на контакт з нами. Гарних вам бізнесів, без цих неспоживчих хабарників і нероб. Завжди ваші 7 смаків.
Подкаст «Трохи перцю». Радіо 7 смаків.